Тітонько, візьміть цуценя. Будь ласка, візьміть. Благав хлопчик незнайому жінку. Вона спочатку наче не зрозуміла, що звертаються саме до неї. Потім трохи зупинилася, подивилася на дитину з недобрим поглядом і пробурмотіла крізь зуби. Залиш собі. Чого ж собі не візьмеш? Я б взяв, але тато не дозволяє. Каже, виростеш, тоді зможеш навіть ведмедя собі купити, коли сам гроші зароблятимеш. Жінка пішла своєю дорогою, зло щось бурмочучи собі під носа. А потім раптом згадала, як колись була маленькою і пережила схожу ситуацію. Ах, коли це було! Тоді вона, мабуть, була ще менша за цього хлопчика. На вулиці підібрала гарненького рудого цуценя і принесла додому. Мама мовчала, адже вдома все вирішував тато. Вона нетерпляче й з острахом чекала його приходу. І ось він переступив поріг. Цуценя вже трохи освоїлося і почало грати в кімнаті. У момент появи тата воно сховалося під столом. Потім, зрозумівши, що йому нічого не загрожує, вибігло на середину кімнати, тримаючи в зубах тапок. А це що таке? Обурено вигукнув батько. Вдома ніяких тварин. Вчитися треба, зрозуміла. І показав пальцем на двері. Вона вже знала, що це означає. Знала, що тато й так сердитий на неї через трійку з математики. Ех, зітхнула вона і нестримно вибігла разом з милою собакою на вулицю. Вона йшла вулицею, пропонуючи це маленьке пухнасте диво всім. Дехто зупинявся, гладив, але ніхто не хотів забрати цуценя. Так вона з ним гуляла, мабуть, більше 2 годин і зрозуміла, що людям зовсім не до цуценяти. Вже день клинав до вечора, їй час було повертатися, і вона залишила собаку прямо на доріжці. Спочатку побігла, щоб він її наздогнав. Потім не втрималась, все ж оглянулася. Він стояв на тому самому місці і дивився сумними очима. Вона ще довго згадувала цей погляд цуценяти. І ось зараз, коли пройшло так багато років, вона знову згадала ці очі. І в душі зашевелилося те давнє відчуття. Жінка повернулася, хлопчик так і стояв з цуценям на руках. Перехожі відмахувалися від нього, як від набридливої мухи. Врешті-решт жалість перемогла, і жінка навіть несподівано для себе крикнула. Хлопчику, йди сюди. Хлопець оглянувся і підбіг до тети. Я візьму його. Хлопчик радісно усміхнувся. Справді. Жінка протягнула руки, і маленький клубочок перекотився з дитячих ручок до неї. Цуценя було ще зовсім маленьким, від нього пахло молоком і чимось теплим. Вона пригорнула його до грудей, і він почав заплющувати очі, втомився за день. Раптом їй стало радісно на душі і тепло, вона озирнулася, щоб щось сказати хлопчикові, але за ним уже й сліду не було. Ну нехай так і буде, сказала комусь жінка і відкрила двері до власної квартири, де її вже давно ніхто не чекав.